Доброго ранку, мої любі малята! Сьогодні я запрошую вас у незвичайну, цікаву подорож по морю. А подорожувати ми будемо з вами на кораблі. Але спочатку його треба побудувати. Для цього нам знадобляться ось такі предмети. Це кубик та цеглинка. Давайте ми їх порівняємо. А для цього цеглинку покладемо біля кубика. Цеглинка має видовжену форму, вона вужча за кубик. Дивись, у цеглинки є довгі сторони, а є короткі. А у кубика всі сторони рівні. Вони однакові. Дітки, погляньте, який класний корабель у нас вийшов. Час вирушати у подорож. Море хвилями лопоче, дітлахи воно лоскоче. А хто це там пливе нам назустріч? Ой, та це ж кіт і дельфін. Діти, а скажіть, хто з них більший, а хто менший? Правильно, кит більший, а дельфін менший. А ви знаєте, діти, що в морі живе багато рибок. І великі, і маленькі, і всі такі різнокольорові. Погляньте, якого кольору рибка к нам приплила. Синя. А ця якого кольору? Жовта. А ось ще одна рибка. Яка вона? Червона. А он знов підпливає рибка. Подивіться, якого вона кольору. Зелена. Діточки, а крім рибок, у морі ще є багато інших мешканців. Це і медуза, і морська зірка, і морський коник, і восьминіг. Давайте з ними пограємо. Знайдіть на картинці однакових рибок. Якого вони кольору?
А тепер знайдіть однакових морських зірочок. Якого вони кольору? А це медузи. Знайдіть однакових і назвіть їх колір. Молодці! Мешканцям моря дуже сподобалось з вами грати. Погляньте, діточки, а ми вже підпливаємо до берега. Наша подорож закінчується, і нам з вами пора прощатися. До побачення, малята!